Формування польського уряду ще навіть не починалося, а президент Польщі Анджей Дуда вже робить кадрові зміни в своєму офісі. Це для мене є дуже цікаво, тому як оцією зміною я можу зробити висновки, що Анджей Дуда вже готується до співпраці з Туском. Він відвертається від ПІСу, скажімо так, який програв ці вибори, і він кардинально змінює своє оточення. Ми сьогодні про це поговоримо і про те, що він, які кадрові зміни вже відбулися, і чому саме такі кадрові зміни відбулися, і чому так само е, я вже можу зробити висновки про те, е, чому, що він буде працювати з Туском. Дивіться це відео до кінця, обов'язково, друзі, ставте йому лайки, щоб боротися з російськими ботами і також підтримувати канал. Звісно, буду вдячний також і за е, підписку на канал, і за ваші коментарі. Отже, президент Польщі Анджей Дуда призначив нового голову кабінету президента. Ним став Марчин Масталерек, і це є дуже цікаве призначення. Зараз я вам поясню чому. По-перше, Анджей Дуда призначив колишнього депутата від партії «Право і справедливість», до речі, але колишнього депутата. Він його призначив на цю посаду в вівторок, двадцять четвертого жовтня. І Масталерек змінив на цій посаді Павла Шрота, про якого ми неодноразово говорили, який постійно представляв польського президента. Масталерек відповідатиме серед іншого за комунікацію в ЗМІ. Далі маємо трохи прямої мови від Анджея Дуди. Сьогодні ви прийшли до Офісу президента, залишивши роботу, яка приносила незрівнянно більший дохід. Ви показуєте, наскільки важливою для вас є робота в уряді Польщі, і я завжди знав, що ви не прийматимете функції, ви прийматимете відповідальність, сказав президент Польщі своєму новому керівнику кабінету, е, кабінету президента. Дуда також нагадав про попередній спільний досвід двох політиків і зазначив, що той є його перевіреним колегою і добрим другом, який бореться, завжди боровся і зараз буде боротися за незалежність і самобутність Речі Посполітої. Тепер щодо цього, власне, Марчина Масталерка. Буквально тиждень тому, практично одразу ж після того, як оголосили результати парламентських виборів в Польщі, на цей момент цей Марчин Масталерек, він був радником президента Анджея Дуди, і він, тако, він дав таке досить обширне інтерв'ю на Радіо Z, і там йшлося, він там дав відповіді на декілька питань, і, як на мене, це було дуже цікаво. Особливо, якщо подивитися, що це був, по-перше, радник Дуди, по-друге, це бивший представник партії «Право і справедливість», і зараз бачимо, що його призначають все-таки на ключову посаду в польській владі, особливо в оточенні польського президента. Ем, так.
Він вважає, от на цьому Радіо Z він сказав, що після парламентських виборів лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський має піти на політичну пенсію. Тобто ми бачимо, що бивший, колишній пісовець, колишній представник, скажімо, цієї партії, він чітко виступає за те, щоб Ярослав Качинський покинув взагалі політику і щоб на його місце прийшли, прийшов хтось інший. Скоріш за все, партію «Право і справедливість» буде очолювати, якщо Ярослав Качинський піде, її буде очолювати Матеуш Моравецький, який являвся ем, прем'єр-міністром Польщі цих два терміни. Отже, і він також дав ствердну відповідь на питання, чи провалила ПІС виборчу кампанію. Він сказав, що однозначно так, і такої поразки ніхто навіть і не очікував. І тепер найцікавіше, його тоді, ще до призначення на посаду голови Кабінету президента, його запитали, чи можлива співпраця між президентом Анджеєм Дудою і новим прем'єр-міністром уряду від опозиції, яким, скоріш за все, стане Дональд Туск. І він сказав так: для того, щоб Польща добре функціонувала, має бути співпраця. І е, це означає, що, ну, бо Павел Шрот, який був до цього представником е, Дуди, скажімо так, він е, являвся також пісівцем, він е, мав ці самі погляди, тобто і він якби залишається з партією «Право і справедливість». Тут є два варіанти. Або Дуда вирішив вже зараз будувати своє оточення так, щоб нормально працювати з Туском, бо без цього якби Польщі просто не вижити. Або вже зараз пішли якісь торги, і цього, цього, цього Масталерка поставили е, там по проханню, наприклад, того самого Дональда Туска, який пообіцяв Дуді також якісь преференції зі своєї сторони, якусь підтримку зі своєї сторони, можливо, якісь політичні програми, які будуть не будуть саботуватись новим урядом і будуть підтримувати ті, які буде подавати Дуда, наприклад. А можливо, щось інше, але в загальному ми можемо зробити висновки, що Дуда однозначно готується плідно працювати з е, новою опозицією, з новим м, керівництвом Польщі, з новими міністерствами. І це, е, на мою думку, є дуже і дуже добре, що Дуда е, якби не ототожнює себе зі своєю партією, від якої він е, йшов на ці вибори президентські і їх виграв. А він все-таки розуміє, що він президент Польщі і він має відповідати виключно за інтереси кожного окремого громадянина Польщі, а не за інтереси там своєї партії чи інтереси свого власного крісла. Як на мене, це є дуже показово і <clears throat> насправді всім простим полякам Всім іноземцям, які проживають в Польщі, їм буде набагато краще, якщо е, новий уряд, навіть опозиційний, і президент Польщі будуть за одне, вони будуть працювати разом на благо е, Польщі. Можливо, Дуді в такому форматі вдасться якісь там радикальні зміни, на які налаштований Туск, трохи стримати, трохи якось або підготувати до цього суспільства, або взагалі від них відмовитись, е, а можливо щось інше. Але я вважаю, що так, що вони будуть працювати плідно, що вони будуть е, діяти на благо Польщі. Ну, як мінімум, мені б хотілося б, щоб так було. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, чи буде Дуда е, дружити з Туском, е, чи він буде, скажімо так, вставляти йому палки в колеса. Дуже цікаво буде почути вашу думку. Е, пишіть її в коментарі під цим відео. Також, друзі, вдячний вам за лайки, за коментарі, за підписки. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!